Так, привіт. Видно? Не мене. <laughs> Видно, чути. Давайте буду дивитися через камеру. Так, що ви бачите, стіл. Сьогодні буде у вигляді радіо такого, да? Чекаю коментарів. Дві людини дивиться, жодна ще не написала. Будь ласка, дівчатки, напишіть, чи ви бачите мене, чи чуєте. Так, все. Написали доброго дня, то, мабуть, мене почули. Я сьогодні не буду вам уже обличчям в кадр. Одного разу на рік мені вистачає, тому що, чесне слово, дуже себе почуваюся <laughs> ніяково, коли побачила потім, що знімала. Так, отже, сьогодні у нас буде розіграш і не один, а аж три. Поки можете помилуватися моєю завершеною роботою. Подивіться, яка краса на днях у мене завершилась. Всі, хто в інстаграмі, Фейсбуці, вже побачили. Хто на Ютубі, я сподіваюся, завтра вийде відео, але там про нього щось так зовсім трошечки було. А вже відзнімлю готові роботи, які треба було відзняти і сьогодні випустити вже, то побачите все інше. Будь ласка, підписуйтесь на канал, тому що приз для тих, хто у нас для підписників каналу, тільки там умова є, що підписано бути на канал і відкритий ваш профіль, щоб був. Ну, якщо я не знаю, може хтось з дівчат я знаю, то тоді нічого. Так. Отже, у нас сьогодні буде три приза. Всім ще раз доброго вечора. Давайте спочатку зупинимо стоп в Вайбері напишемо. Ну, вже і так всі зупинилися, да? А тепер будемо розігрувати призи. Перший приз для учасників, для підписників мого YouTube каналу. Ось такий гарненький сніговичок, поки зима, він скоренько виш'ється. І я хочу сказати, що сьогодні мені настільки було важко знайти рандомайзер такий, який працював би тут, працював би з коментарями. Вже мені дівчата, Алла, дуже дякую, що мені надіслала. Українські, видно, сюди не транслюють, російські тут закриті канали. Англійський я не знайшла безкоштовний. І мені прийшлось <laughs> в цей раз добре, що не багато підписників, коментарів на каналі. Я вам покажу. Отут під цим відео я закрила вже коментарі, щоб хтось зараз не додавав. 24 коментарі у нас було. Я їх всі відкрила і пронумерувала. Всі інші у нас по номерам йдуть розіграші. Тут я мала обирати коментар, але я говорю, у мене технічні проблеми. Я не цей, не цей не змогла активувати, пробувала на інших відео, нічого не вийшло. Тому у всіх є номери. Тут навіть дівчата умудрилися коментар під коментарем зробити. О, так, а що я, мабуть, вам треба трошечки тако. Ви щось дивитесь на картинку. Отак. Отже ж, бачите, наприклад, і у мене в телефоні один порядок, в ноутбуці інший порядок. Того я, ну, звісно, собака мені заважає не тільки знімати відео, а й прямі ефіри проводити. У сусідів це не наше. Так, коментар під коментарем я ледве знайшла, дівчата, ваш. Сподіваюся, от чого я дуже хвилююся, що я нікого не пропустила. Повідкриваю всі номера, щоб було видно. І в підсумку 24 номера. Бачите, YouTube. Отже, розігруємо цього красеня. Отак він виглядатиме. Доставка за ваш рахунок, якщо не... Ну, так всі роблять зараз всі розіграші. Так, я щось ніколи не можу перейти назад. Так, давайте заходимо на наш рандомайзер, вбиваємо число 24 коментарі і затамовуємо повдих, обираємо, видно вам, да? Рандом. Номер 7. Отже, глядач під номером 7. Зараз будемо шукати, хто це у нас. Ой. Номер 7. 13, 10. Бачите, я в телефоні проставляла, тут вони получились в перемішку 8, 9, А є у нас номер 7? Чи я могла пропустити? Ну, якщо не знайду, то я ще раз переіграю. Так, 22, 21, 19. Ви бачите, я не бачу. От що технічна недоработка. Може, вже хтось бачив, коли я перелистувала. 10, 12, 11, 8, 9. Так, 9 і 23. О, 7. Саша, Сашка, Сашка, <laughs> Саша, ти виграла у нас цього сніговичка. Я тебе вітаю. Написала у просувайці з першого сезону у нас. Да, я знаю Сашу. Тому я навіть не перевіряю, що вона на мене підписана, бо я знаю вже дуже довго. Гарний стимул просувати процеси, що залежалися. Вітаю дівчат з виграшем, з задоволенням приєдналися до цього розіграшу. Отже, фу, один провели розіграш. Саша, вітаю тебе, дівчата, вітайте там один одного. Я навіть не читаю коментарі, там щось ви, мабуть, пишете, а я собі. Ви взагалі тут? Ви взагалі тут? <laughs> Я собі тут так хвилююся, що. Так, наступне. Значить, я напишу, що тут Саша з Сумської області у нас Саша. Хто за мною вже четвертий сезон просувається, той, звісно, знайомий. Та як це закрити? Ну ладно, не будемо закривати, давайте далі дивитися. Далі отакий ой приз. Знаєте для кого? Правильно, для дівчат, які брали участь в грі «Просувайка». Скажете, що ми вже розігрували 25-го призи, там були від спонсорів. Це приз від мене. І я вже знаю, що у нас дівчат дуже багато вишивки, дуже багато наборів, дуже багато довгобудів, для того просувайка існує. Заодно запрошую всіх приєднуватись. І вже вишивок наборів досить. Давайте вже будемо вигравати аксесуари. Подивіться, будь ласка, такий конвертик. В нього мілхіл можна помістити або такі пяльця. Пяльця в наборі не йдуть. Сам конвертик розігрується з гольничкою, дівчатка, щоб потім не казали, що ой, що ви бачили 21,5 на 27. Так, ще раз треба збільшити, щоб ви побачили і рандомайзер, і цей конвертик.
Так, переходимо на рандомайзер. У нас, я ще маю вам показати, що у нас 29, так, це нова просувайка, бачите, вже нова почала заповнювати потихеньку. Мирне Різдво продовжується. До речі, у мене там є Ірина Лінка. Будь ласка, де ваш світ <laughs> в мирному Різдві? Гранати у нас, запрошую, почалися. Бачите, все заодно. Хороший прямий ефір, що можна всім пояснити, що у нас три гри є: просувайка, мирне Різдво і гранати благополуччя. Гранати по трьом категоріям: великі, малі і середні. Так, добре, це я дозаповнюю. Я хотіла вам показати не це, я хотіла вам показати другий файл. Оцей файл. 29 дівчат у нас беруть участь. 29 зі мною. Тоді я ставлю 29 номерів тут на рандомайзері. 29. І обираю переможецю швидко і чітко. Номер 17, хто пам'ятає з прошлого разу свій номер. Аня, Кривий Ріг. Анечка, я тебе вітаю. Дівчата, адреси мені, хто виграє, не забудьте особисте. Я навіть якщо знала, то у мене не зберігаються вони. О, ну і зразу спойлер. Самий головний приз, дівчата, вам. <laughs> Забула, як ви зветеся. Вишивальні вечорниці. Я вам дуже дякую за те, що ви зі мною, за те, що навіть цю ніч до самого Нового року, там за пару хвилин, да, і після Нового року ви всі мене підтримували, всі писали, вітали в групі, в особистому. Всі з'ясувалося, що ми такі близькі по духу, що вже ближче нема куди. Ось навіть є відшив цього семплеру. Подивіться, яка буде краса, навіть окремо. Це семплер від ВДВ, і я хочу розіграти їх серед учасниць групи. Ви ставили номерочки. Зараз я покажу вам. Так, давайте самий нижній. Ой, вже тут дівчатка далі написали. Перед стоп у нас 39 номерів. Я собі тут запишу 39. Так, друга Аня. Я собі тут і пишу, і рахую, і таке.
39. Там провіряли, все начебто нормально, наскільки я подивилася. Давайте заходимо в рандомайзер. О, там 29, а тут 39. Минулого разу 40, по-моєму, було. Це середня, скільки нас в групі. Потягну трошечки <laughs> задоволення. 152 учасники. Ну, ще не так багато. Це яка частина? Ну, хто ж математик? Не Іра, яка вчилася в торгівельному і в педагогічному. Так. Куди йдемо? Сюди. 39. А чого воно вже куди ділося? 39. Ну, я бажаю виграти тому, кому найбільше потрібен цей набір. Трошечки, дівчата, хочу вас розрадити, бо у мене стоїть сповіщення на дві області на тривоги. І оце я постійно слухаю, постійно хвилююся і пишу. Я хочу, щоб новий рік у вас почався з приємного і завершився уже святкуванням великим. Ми будемо святкувати, бо ми в цьому році переможемо, і тоді всі свята у нас будуть такими, як були, і ще кращими. Так, все. Давайте, поїхали. Так, у кого у нас там номер 26? 36, 29. Аліна Шульга. Аліна, пишете мені адресу, я вас вітаю. Аліна не брала участі в наших іграх, тому точно не вигравала <laughs> в просувайці. Сподіваюсь, дуже порадує. Я ще напишу зараз, прямо тут якось напишу. Отако. Вітаю. Якщо Аліна не дивиться, то вона 26 же, да? То я зараз щось напишу неправильно. 26. Все, дівчата, я дуже дякую. Подивіться, ті, хто не бачив групу нашу, це для глядачів Ютуба. Дівчата вступають в просувайку, показують свої процеси, які будуть продовжувати і вишивати. І гранатики ось вступають. Які ще тут. Ну, Різдво у нас продовжується. Це таблички я там виставляла. Тож запрошую в вишивальні вечорниці. Посилання на групу є і в Інстаграмі, і під кожним відео Ютуба, і в шапці Фейсбука. Я всюди активно користуюсь. Так, тут я пишу Аліна 26.
Я дуже дякую, що ви були зі мною. Вибачайте, що ви мене не побачили, тому що я не фото. <laughs> От подивіться, бачите, оце я от сьогодні, от навіть бачите, моя рука, і от моя рука. І це я готувалася вночі до Нового року. От. Все. Пока-пока. Дякую, що ви зі мною.